Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в головному храмі міста Анкона. Він називається Дуомо ді Анкона, і йому через кілька десятків років буде тисячу років. Кілька хвилин назад закінчилося хрещення дитини. Багато було людей в храмі. Зараз є ще паломники. Що ще храму майже тисячу років. Він пережив дві світові війни, був зруйнований, був підбудований знову. Пережив землетруси, теж був зруйнований під час землетрусів. Після останнього землетрусу в кінці двадцятого століття він був закритий на п'ять років. Дуже багато живих квітів. Гарний храм. Ну, звичайно, камера не зможе передати всю красу цього храму, але дуже гарний. Ну, що я можу сказати? Дуже гарний храм. Бачите, прикрашений багато квітів, живих квітів. Багато мрамору. Ангел, бачите, тримає папську цю корону, да? Можна сказати, корону. Оцей хрест, подивіться, який розкішний. Видно, із е, срібла. Оцей трон, подивіться. Трон з мрамору. Живі квіти. Напевно, тут хрещення дитини проходить, бачите, є водичка. Фрески. Цей храм носить ім'я святого Киріяко. Святий Киріяко був е, архієпископом, да, міста Анкона. І він, ось його фреска.
І він був закатований за віру. Його мощі зберігаються в цьому храмі. Статуя Христа. Мені подобається і підсвітлення, подивіться, завжди оце підсвітлення цих хрест, тінь від Христа дуже гарно. Багато, напевно, тут буде проходити якийсь захід, бачу, люди відвідують храм. Багато фресок тут звірі, бачите. Дуже гарні фрески. Тут, бачите, підвальне приміщення, там теж є мощі святих, мощі святого Киріяка. Хочу вам показати одну ікону. Бачите, люди, буде якийсь захід. Фігурки із вертепу. Ну, це ще не закінчений вертеп. Ну. Це із дерева ця статуя Христа. Скільки їй років, покажу вам. Е, яке століття? тринадцяте століття. тринадцяте століття, висотою двісті п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширину двісті вісім сантиметрів. Бачите? І покажу вам яму. Тут, ці, тут кидають монети. Зараз, бачите, волога і не видно за стеклом. Тут така яма, не знаю, напевно, як відкупна яма. Це, напевно, залишки тої старої церкви, яка була тут побудована.
Тому що цьому храмові вже більше дев'ятисот років. Не видно. Можливо, ви розглядіте монети. Тут, бачите, від вологи стекло покрилося такими крапельками води. Зараз покажу вам. Бачите, теж напівпідвальне приміщення мощі святих. Зараз покажу вам ікону Божої Матері. Ця ікона вважається Мати Божа всіх святих вважається. Вона була подарована одним моряком із Венеції, син якого чудом спасся в корабельній трощі біля берегів від міста Анкона. І в знак подяки цей моряк приніс в дар цю ікону храму. Багато є легенд про цю ікону. Бачите, у ікони закриті очі і опущені, очі опущені. Кажуть, що коли у вісімнадцятому столітті прийшов слух по місту, по Італії, що підписаний мир з Наполеоном Бонапартом, то ікон, е, ікона Отця Мати Божа відкрила очі і на обличчі з'явилася посмішка. Бачите, багато живих квітів. Багато людей приходять поклонитися цій іконі. Вона вважається чудотворною. Таке, друзі, коротеньке відео. Пізніше я запишу відео із, з вулиці, де знаходиться цей храм, тому що дуже гарне місце, де розташований цей храм. Я люблю тут бувати. Дуже гарні місця, гарний вид на Адріатичне море, на саме місто Анкона. Бажаю всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.